Світ стає зеркалом того, що всередині нас. Ми шукаємо гармонію у подіях, у людях, у тиші. Але справжня гармонія не зовні. Вона там, де зупиняється розум і починає дихати серце. Щоб відчути гармонію, спочатку навчи думку слухати серце. Не змушуй, просто скажи м'яко: розум, послухай, що каже серце. І зроби вдих, відчуй, як повітря входить у груди, як думки сповільнюються, ніби слухають ритм твого серця. У цей момент вони вже не суперечать одна одній, вони дихають разом. Це і є перший крок до гармонії. Тіло – це мова душі. Вона показує, де зупинився потік. Якщо стискається живіт, там страх, що просить тепла. Якщо важко дихати, там слово, що хоче бути сказаним. Якщо плечі втомлені, там тягар, який пора відпустити. Не борись, дихай у це місце і скажи: я тебе чую, можеш розслабитися. Тіло відповість, і ти відчуєш, як щось усередині стає легше, тепліше, спокійніше. Коли думка, тіло і серце дихають в одному ритмі, з'являється гармонія. Вона не приходить зовні, вона прокидається всередині. Бо ти не частинка світу, ти сам Всесвіт, який дихає крізь тебе. Гармонію не потрібно шукати, потрібно згадати, що ти і є вона.